Вітаємо! Ви на каналі інтернет-магазину Shop Eurolamp U A. Сьогодні розглянемо серію LED світильників та ламп з акумулятором від торгової марки Eurolamp. З даними світильниками та лампами ви можете забути про непередбачуване та екстрене виключення світла. Вони можуть використовуватись як резервне джерело світла для невеликих житлових і торгових приміщень, а також як переносні акумуляторні світильники. Корпус світильників зроблено з А Б С пластика, який не підтримує горіння. Плафон виконаний з полікарбонату. Світильник у своїй конструкції має аварійний драйвер, який при знеструмленні мережі перемикає живлення виробу з мережі на акумуляторну батарею. Всі світильники мають температуру світла шість з половиною тисяч кельвінів. Тож розглянемо детально світильники. Світильники, про які зараз будемо говорити, призначені для роботи в однофазних мережах напругою двісті тридцять вольт, частотою п'ятдесят герц. Такі світильники заряджаються, поки є струм в мережі, як тільки струм пропадає, вони включаються. LED світильник з акумулятором два вати, повне зарядження батареї триває до дванадцяти годин. Час роботи приладу в аварійному режимі від чотирьох до шести годин в залежності від вибраного режиму роботи. LED світильник з акумулятором шість ват, повне зарядження батареї триває десять годин. Час роботи приладу в аварійному режимі від чотирьох до шести годин. LED світильник з акумулятором дванадцять ват, повне зарядження батареї триває шість годин. Час роботи приладу в аварійному режимі до п'ятнадцяти годин. Наступні світильники, про які поговоримо, можуть працювати від Powerbank. LED світильник з акумулятором дев'ять ват, повне зарядження батареї триває до трьох годин. Час режиму роботи в аварійному режимі до п'ятнадцяти годин. Варто зауважити, що даний тип світильника має і сонячну батарею, до від якої також може заряджатися. LED світильник з акумулятором двадцять чотири вати, повне зарядження батареї триває до п'яти годин. Час роботи приладу в аварійному режимі до двадцяти годин, залежно від вибраного режиму роботи. Хочемо зазначити, що всі акумуляторні світильники Eurolamp мають ручку для зручного перенесення, також спеціальний отвір для кріплення на стіну і режими роботи п'ятдесят та сто відсотків. Поговоримо про акумуляторні лампи. LED лампи з акумулятором з патроном Е двадцять сім на дванадцять і вісімнадцять ват з температурою освітлення чотири з половиною тисяч кельвінів. Призначені як для основного освітлення, так і для організації автономного освітлення в житлових і промислових приміщеннях в період аварійного відключення електрики. Ресурс автономної роботи до трьох годин, час зарядження акумулятора до шести годин. Лампи мають спеціальну кришечку з крючком для підвішування, а також кнопку вимикання. Посилання на ці світильники та лампи шукайте в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і дзвіночки. Дякуємо за увагу!